Так, сьогодні поговоримо про коучинг, що це таке та як він може допомогти в схудненні. Значить, людина, вона живе в такій бульбашці. От є людина, і вона живе в бульбашці. Людина при цьому хоче мати, наприклад, гарну форму. Або хоче заробляти більше грошей. Або хоче, наприклад, завести стосунки з там протилежною статтю. І ці всі цілі, вони лежать за межами цієї бульбашки. А ця бульбашка фактично це зона комфорту людини. І коли людина перетинає цю зону, то оця зона виглядає для людини як перешкода. Вона виглядає от така перешкода. І важливо, що в більшості випадків людина думає, що ця перешкода лежить назовні, що їй щось іззовні заважає її подолати. Насправді ця перешкода знаходиться в голові у людини. І важливо, коли вона хоче гарну форму, наприклад, хоче схуднути, то що вона думає про вихід із зони комфорту, про цю перешкоду, що вона думає? Наприклад, людина, якій худнути важко, вона думає, що схуднення – це важко, на схудненні потрібно бути голодною, щоб схуднути, потрібно важко тренуватися, щоб схуднути, потрібно мати дисципліну, а це важко. І оця перешкода в голові у людини стає дуже високою, і вона думає, що її неможливо подолати. І задача коучингу в тому, щоб зрозуміти, що людина думає про цю перешкоду. І замінити думки, які у людини бувають, наприклад, що щоб худнути, треба бути голодним. Замінити цю думку дисфункційну, яка не дає людині щось зробити, на думку, яка буде людину просувати вперед. Наприклад, щоб схуднути, не обов'язково бути голодною. Можна підібрати такий раціон, при якому ти будеш смачно їсти і будеш ситою. Ця думка вже робить схуднення не таким важким. Або, наприклад, щоб схуднути, треба тренуватись. Наприклад, худнути можна і без тренувань. Ага, ну, значить, можна не тренуватись, це спрощує шлях. І от задача коуча виявити ці думки і замінити їх на функціональні.
Зазвичай їх можна виявити в процесі розмови, от просто розмовляючи. Але іноді у людини в дитинстві буває травма, і при підході до цієї ситуації, до цієї думки, людина починає закриватися і приховувати. Тому в простій розмові іноді цю думку дістати це значення буде досить важко. Ну, наприклад, якщо взяти там у жінки там вага, скажімо, 80 кілограмів, і вона хоче схуднути. Тоді що ця жінка думає про схуднення? Що 80 кілограмів – це надто багато, і що потрібно буде прикладати надто багато зусиль. Людина не може про це і не казати напряму, але вона це десь в підсвідомості тримає. Що схуднути – це багато зусиль. Багато зусиль потрібно прикладати. А що це для тебе значить? Ну, це значить, що я в такому стані, в якому я зараз, у мене немає стільки сил. У мене немає стільки сил. Немає сил. А що це для тебе означає? Це означає, що я безсильна, я не можу нічого змінити. Безсилля. Безсилля. І оце безсилля дає відповідно людині емоцію. Будь-яка думка, вона супроводжується емоцією. Тобто є думки, які дають радість, є які дають страх, сум і так далі. І всі емоції, будь-яка думка дає якусь емоцію. І важливо тут, як людину виховували в дитинстві, коли безсилля, коли дитина не могла щось зробити, як батьки з нею при цьому поводились. Вони її підтримували, аж поки дитина не робила ще одну спробу, ще одну, ще одну, і у неї виходило. І тоді вона, коли вона стикається з безсиллям, у неї буде такий паттерн. Вона пробує ще раз, ще раз, аж поки не вийде. Тоді дитина, навіть коли вона думає, що треба багато зусилля, у мене немає сил, і я відчуваю безсилля, я все рівно з цього стану можу вийти. Людина пробує і виходить. Є такий паттерн. Зазвичай люди, які набрали зайву вагу, значна їхня кількість, то вони У них оцей шаблон виходу з ситуації, де вони відчувають безсилля, він дисфункціональний і не веде до вирішення проблеми. Людина буде відчувати там сум. Сум, що людина буде робити, коли сум? Вона його буде намагатись компенсувати, бо сум постійний, вага тримається 80 кг вже там рік. Людина постійно думає, що це багато зусиль, вона відчуває безсилля, вона втомлена постійно, вона відчуває сум, що вона буде робити, вона буде компенсувати. Вона буде намагатися цей фоновий сум якось подавити, повпливати на нього. І людина що робить? Якщо у людини зайва вага, ну, скоріш за все, вона їсть. Вона починає їсти. І коли людина починає їсти, ну, їсти надміру, щоб прямо багато позитивних емоцій було, багато дофаміну, який би міг перекрити ось цей сум. Що тоді відбувається? Людина набирає ще плюс вагу. Плюс вага. Людина набирає вагу і отак по колу. Вона набирає вагу, у неї вага вже 85. Вона хоче схуднути, це занадто багато сил вимагає, у неї немає сил, вона почувається безсилою, їй сумно, вона починає їсти і вага знову росте. І отак по колу, по колу. От тому люди і набирають вагу не від того, що вони не знають, що робити, а від того, що у них оцей паттерн сформувався в дитинстві, і вони несвідомо його відтворюють. Отож, коучинг і допомагає виявити ось ці паттерни, якими людина користується, дисфункціональні, і замінити їх на функціональні паттерни, які будуть допомагати людині долати оцю перешкоду. Якщо вам було цікаве відео, ставте лайк, підписуйтесь на мене. Тут багато інформації корисної і про мислення, і про тренування, і про харчування. Побачимося в наступному відео.